Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні пропоную приготувати печінку в яблучно-цибулевій карамелі. Така печінка ніколи не буде твердою, а м'якенькою та ніжною і дуже смачною. Отож готуємо! Свинячу печінку бажано замочити в молоці на 1 годинку. Нарізаємо шматочками та просушуємо паперовим рушничком. Кожну частинку обвалюємо в борошні. Розігріваємо олію, викладаємо печінку, обсмажуємо з обох сторін на найбільшому вогні, приблизно по одній хвилині, щоб тільки запечатати сік. Перекладаємо печінку в окремий посуд. В сковорідку додаємо шматочок вершкового масла. Тепер нарізаємо пару цибулин кільцями та викладаємо в сковорідку. Обсмажуємо буквально 2 хвилинки. Готуємо яблука, нарізаємо на шматочки, шкірку бажано почистити. Додаємо яблука до цибулі. Тепер додаємо пів чайної ложечки цукру, можна трішки більше. Перемішуємо та ставимо на вогонь. Тушкуємо на помірному вогні під кришкою 5 хвилин. Готово. Тепер викладаємо печінку, солимо та перчимо її. Вливаємо трішки водички. Перемішуємо, ставимо на вогонь та тушкуємо під закритою кришкою 5-7 хвилин. Як же це буде смачно! Печінка виходить ніжна, соковита та м'якенька. Все, готово. Можна смакувати. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Щоб не пропустити нові відео, натискайте на дзвіночок. Напишіть, з яких куточків нашої країни або з-за кордону ви дивитесь мої відео. Діліться своїми рецептами, буду рада відтворити їх у своїх відео. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!